Товариство, це дуже серйозний сигнал сьогодні, що немає в порядку денному інформації і розгляду питання по Україні щодо цього третього траншу. Наскільки я пригадую, 25 мільярдів там ішлося. Я вам скажу, чому це є дуже серйозний сигнал. З однієї простої причини. Ви згадайте, як ця сама влада, як її зараз називають нова влада, новий уряд, з чого він почав свою роботу? Вони просто по-дикунськи підняли тарифи на житлово-комунальні послуги, на електроенергію, на тепло, на гарячу воду, на холодну воду. І, піднімаючи тарифи, вони нам всім розказували: українці, потерпіть, це є вимога Міжнародного валютного фонду. Якщо ми вам тарифи не піднімемо, Міжнародний валютний фонд не дасть нам третього траншу. І що? Тарифи підняли. Народ зараз просто в жасі уявляє собі, що буде восени, як вони отримають і за що будуть платити непідйомні ціни.
Так субсидії ж.
Субсидії? Ви що думаєте, субсидія спрацює? Так навпаки, субсидія – це є просто перекладання державних коштів в кишені олігархів. Субсидії в руки людей не йдуть. І тим більше ви знаєте, наскільки маніпулюють сьогодні субсидіями. Коли людина, наприклад, в сім'ї, скажімо, одна працює, одна не працює, то та, хто не працює, все одно їй нібито умовно нараховується 2900. Так що субсидії – це є дуже умовно. Та й зрештою хвалитися владі, що в нас третина населення отримують субсидії, тобто за межею бідності, це є верх цинізму. Отже, всі ці забавки з МВФ, вони до добра не приведуть. В ідеалі, звісно, треба просто менше красти тій владі, щоб не брати позики. Бо насправді тих 25 мільярдів, Павле, я вам хочу сказати, вони ж не підуть на розвиток української економіки. Вони ж не підуть на, скажімо, латання дзюр і забезпечення соціальної несправедливості, яка є зараз в нашій державі.
Ну, вони підуть прямо в бюджет.
Куди вони підуть? Вони підуть на перекриття заборгованості України перед тими ж таки зовнішніми інституціями. Тобто, фактично, правильно, правильно.
Ну, у людей це називається перепозичити, так?
Але фактично, що відбувається? Відбувається, що людей в черговий раз надурили, людям сказали терпіть, людей навіть не сказали терпіть, а людей обікрали. Бо ж паралельно разом з тим всім, ви ж бачите, починає курс долара скакати по відношенню до гривні. І мало того, що він і так, скажімо, є нереальний, економічно необґрунтований, так ви побачите, це є стара пісня. Люди добрі, та ви переконаєтеся, і вже давним-давно в нас це постійно влада робить. Штучно піднімаючи курс іноземної валюти, люди скидають, а зараз що? Зараз вересень місяць, народ викидає гроші, тому що їм треба дітей в школу відправити, зараз купа є витрат, а потім вони витягнуть з людей гривню, скажімо, ті самі долари, і потім різко опустять до якогось там відповідного рівня.
І всім полегшає, так?
І будуть всім розказувати, ви ж подивіться, яку ми реформу зробили. Ми ж, скажімо, понизили до того рівня. Хоча Є коротка політична пам'ять, всі забувають, як це робилося до цього часу. Тобто в даному випадку це є, ну, даруйте, будь ласка, але чергова афера з Міжнародним валютним фондом. І ще одне хотів би сказати. Не гнівайтеся, ще одне хочу сказати. Але сам факт, що Міжнародний валютний фонд навіть не хоче говорити з Україною, про що каже? Що міжнародні інституції не задоволені реформами, які відбуваються в Україні, а точніше їх взагалі немає, тому що це є імітація реформ, і не задоволені боротьбою з корупцією, чим дуже хвалиться наша теперішня влада.